Події дня, що формують наше майбутнє. Прес-секретарка Дональда Трампа Керолайн Левіт вийшла до медій напередодні оголошеного дзвінка Путіна, точніше Трампа до Путіна. Цей дзвінок має відбутися зранку вісімнадцятого березня і не уточнюється зранку за Києвом, зранку за Москвою чи зранку за Вашингтоном. Швидше за все, <clears throat> зранку за Мар-а-Лаго. Це резиденція Трампа, приватна резиденція, нагадаю. <clears throat> Про що може йти мова? От пряма мова Керолайн Левіт. Президент говорив, і, безумовно, він готовий це зробити, якщо буде потрібно. Мені нема чого зачитувати, я б ніколи не випередила президента в такому серйозному рішенні. Це було питання про нові санкції проти Росії, якщо буде потрібно. Далі ще одна пряма мова. Я не буду випереджати ці переговори, але можу сказати, що ми знаходимося на десятій ярдовій лінії миру. І ми ніколи не були ближче до мирної угоди, ніж зараз. І президент, як ви знаєте, сповнений рішучості її укласти. Ну тут Керолайн Левіт, звичайно, трохи притренділа, перепрошую, бо мова про те, що Банкова готова була здати національні інтереси у Стамбулі, і, слава Богу, втрутився друг Трампа Борис Джонсон, і цього не відбулося. Ну і головне питання про Запорізьку атомну. Теж пряма мова. Є електростанція на кордоні. Мова йде про лінію зіткнення, а не адміністративний кордон Росії та України, яка була предметом обговорення з українцями, і він торкнеться її у своїй завтрашній розмові з Путіним. Тут очевидно, що українцям треба готуватися, щоб внаслідок цієї розмови виявити врешті-решт гнучку позицію Банкової, бо є таке відчуття, що Банкова зараз в такій стадії, що вона готова здавати будь-які національні інтереси, аби тільки <clears throat> вирватися із міцних обіймів Трампа. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про понти Путіна. Тобто мова йде про те, що Путін, попри те, що його економіка розвалюється, надуває щоки і вдає, що в нього ще краще, як до аварії. Отже, у двадцять четвертому році за російськими стандартами бухгалтерського обліку «Газпром» зазнав збитків на одну цілу сімдесят шість тисячних трильйона рублів, що становить дванадцять і вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять сотих мільярда доларів. Можна сказати, що позиції «Газпрому» продовжують обвалюватися, акції, акції російських найбільших компаній продовжують обвалюватися. Єдина заначка Путіна особиста, як стверджують багато хто з енергетичних експертів, Сургутнефтегаз, десь там ще пробує демонструвати здоров'я і притомність. А такі монополії, як «Газпром» і «Роснефть», звичайно, посипалися. І це прекрасно. З іншого боку, треба нагадати, що коли американські партнери тикають європейців, що вони закупили у Росії більше, тобто енергоносіїв на більшу суму, ніж задонатили на оборону України, то це неправда. Треба нагадати, хто головний покупець російської нафти і газу. Друзі Росії політичні. Друзі Трампа, між іншим. Орбан і Фіцо. Я вже не буду казати про Австрію, яка швидко вмиває руки. Тож будьмо пильними, коли нам розповідають про те, що от Сполучені Штати тиснуть, тиснуть, тиснуть на Росію, а Європа нічого не робить, торгівля Росії з Європейським Союзом в кращі роки складала чотириста п'ятдесят мільярдів євро, а з Сполученими Штатами п'ятнадцять мільярдів. Тому Європі є що втрачати. Але Європа і дає Україні більше, ніж Сполучені Штати, особливо в часи Трампа. Тому зважаймо на це. Події дня, що формують наше майбутнє. Чим ближче промальовується розв'язка у війні Росії проти України, тим більш означаються позиції сторін. Нагадаю, що президент Франції Макрон і прем'єр-міністр Великобританії Стармер плідно працюють над формуванням корпусу гарантів української безпеки, тобто військової озброєної сили, яка розміститься на території України після завершення бойових дій для зміцнення обороноздатності і для формування силових гарантій стійкості України. Вже навіть оголошуються міста, в яких будуть перебувати ці озброєні контингенти. Загалом зголосилися більше тридцяти країн до участі своїми військовими. І от промальовуються позиції сторін. Заступник очільника ем зе ес Олександр Грушко, російського ем зе ес, звичайно, заговорив, що Росія в мирній угоді щодо України вимагатиме залізобетонних гарантій, щоб країни НАТО виключили можливість членства Києва в Альянсі.
Ну, по-перше, вони можуть, вони напали на нейтральну країну, і для того, щоб Україна залишалась нейтральною, як мінімум, російські війська повинні перебувати взагалі за Уралом. Далі. Звичайно, що Росія буде категорично проти розміщення спостерігачів, бо <laughs> вони називаються спостерігачами. Український, з українського боку була заява Володимира Зеленського, що він буде наполягати на тому, що ніяких е, українських територій, крім відвойованих, Росія не повинна вимагати. Ну, це виглядає дивно, бо починалося все з кордонів дев'яносто першого року. Враження таке, що Зеленський просто здався на волю е, Трампу. Хоча виступив Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, і він більш-менш чітко окреслив такі, ну, червоні лінії українські. Це територіальна цілісність і суверенітет. Ми ніколи не визнаємо окупованих територій. Далі, жодна країна не має вето на вибір українського народу, на вибір України щодо участі в тих чи інших союзах. Це Є С чи це НАТО. Ну і третє, не може бути обмежень обороноздатності України, жодних обмежень щодо сили нашої армії, наших спроможностей. Ну, це такі три пункти, які, по-моєму, вже отримають підтримку і Сполучених Штатів, бо держсекретар Марко Рубіо сказав, що Штати не готові визнавати окуповані території за Росією. Події дня, що формують наше майбутнє. Поряд з призначенням генерала Гнатова на посаду начальника Генерального штабу Збройних сил України, Володимир Зеленський підписав <coughs> указ про присвоєння п'ятьом військовослужбовцям, з двом з них посмертно, звання Героя України. Зокрема, мова йде про нагородження пілота Олексія Меся, підполковника, який пілотував еф шістнадцять і загинув у бою. Проблема в тому, що дехто вважає, що Олексій Месь був збитий дружньою ракетою із комплексу «Петріот». І ця історія розкочегарена досить широко і голосно народною депутаткою Безуглою, справді добряче попсувала нерви і американським партнерам, і українським пілотам, і в цілому військовому командуванню. Тож враження таке, що присвоєння звання Герою України пілоту Олексію Месю – це не лише відновлення справедливості по відношенню до його пам'яті. А нагадаю, що Безугла без волі Банкової навряд би роззявила пащеку, особливо на військових пілотів.
Просто, знаєте, коли присвоюється звання загиблому пілоту, а йому присвоїли звання Героя України і наступне звання підполковника, але при всьому цьому кишенькові папуги оббріхують добре ім'я пілота, то треба не лише відновлювати справедливість шляхом присвоєння звання Героя України гідному пілотові, а ще й треба заткати пащеку всім, хто оббріхує Збройні сили. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про оригінальне українське озброєння. <clears throat> Україна успішно випробувала власний далекобійний дрон, який може долати три тисячі кілометрів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Ну, треба нагадати, що атака по Туапсе і по нафтопереробному заводу, і по портах Кавказу, які, які відбувалися цими днями, насправді були здійснені ракетами «Нептун», але це вже нова модифікація, так званий довгий «Нептун». Експерти називають радіус дії такого, е, такої ракети, такого «Нептуна» більше як тисячу кілометрів. Треба нагадати, що з території Харківщини, Сумщини до Москви якихось п'ятсот з хвостиком кілометрів. Тож, якщо ракета долає тисячу кілометрів, вона може здійснювати удари не лише по Москві, але ще й по Санкт-Петербургу і головному порту Росії на Балтиці Усть-Луга. Треба нагадати, що через Усть-Лугу перевалюється до четвертини нафтопро-, нафти, нафтопродуктів Російської Федерації для експорту переважно в Європу. Тож Європа зараз готується остаточно заблокувати цей експорт, а якщо українськими силами буде нанесений удар по нафтових терміналах в порті Усть-Луга, то це будуть найкращі санкції. І я думаю, що якщо Путін не поспішить із миром, то такі удари по Усть-Лузі і по Москві стануть буденністю.